Привіт, друзі! Найголовніше, що треба зрозуміти, macOS, яку показали на W W D C, це ще не фінальна версія. Це перша бета-версія для розробників, і вона дуже і дуже сира. Ні в якому разі не оновлюйте свій основний пристрій, якщо у вас немає бекапів. Фінальна версія для всіх користувачів вийде восени цього року. І так, номер у неї не шістнадцять, а двадцять шість. Apple уніфікувала нумерацію всіх своїх систем iOS, iPadOS, watchOS і тепер macOS, тобто це macOS двадцять шість. Tahoe. Tahoe. Не Тако, а Tahoe. Зараз на екрані з'явиться список пристроїв, які будуть підтримуватись, можете поставити на паузу, щоб більш детально роздивитися. І ще одна дуже важлива штука. macOS Tahoe – це фінальна версія для Intel Mac. Це вже відкрито підтверджено на W W D C. Такі видання, як The Verge, Wired, Engadget прямо написали, більше жодна нова версія macOS не буде підтримувати Intel. Тобто це кінець епохи. Коли ви вперше запускаєте macOS Tahoe, ви це одразу бачите і розумієте. Тут не дрібні покращення, це нова система. Виглядає вона інакше, і вперше за багато років Apple оновила вигляд робочого столу, меню, вікон і навіть док. Це досить великий редизайн. Якщо ви до цього встигли погратись з новою iOS двадцять шість, то ефект несподіванки не такий сильний, бо все, що ви побачите в macOS, воно вже знайоме, але саме в цьому і суть цьогорічного оновлення. Apple нарешті змогла уніфікувати вигляд усіх своїх систем. Якщо зайти в загальні та оновлення, то бачимо знайоме вікно, але в фоні багато змін. Наприклад, у верхній панелі цього вікна з'явились кнопки назад і вперед. Якщо зайти в розділ збереження даних, то бачимо, скільки займає система. Якщо на це натиснути, то ми можемо побачити і скільки займає Apple Intelligence. Натискаємо готово і одразу покажу, що мене здивувало. Я намагався зайти в Launchpad, але його більше немає. Замість нього тепер просто новий розділ програми Apps. Відкривається він не на весь екран, а у вигляді вікна. Ось як це виглядає на моєму пристрої. Це новий варіант Launchpad. Він виглядає компактно, хоча я не знаю, наскільки це практично на macOS. Є прості опції сортування за назвою, категоріями чи іконками, можна гортати вгору і вниз. macOS двадцять шість змінює дизайн багатьох застосунків, навіть сторонні програми частково адаптовані, хоча в більшості з них зберігається сіра рамка. Наприклад, Chrome виглядає ще по-старому, але стандартні застосунки Apple вже заредизайнили. Одне з нововведень – нові шпалери. Той, що я зараз показую, видно на екрані. Розділ зі шпалерами об'єднано з розділом заставок. Під час перегляду шпалер видно ефект Liquid Glass, прозорість, глибина і візуальні переливи. Ще одна нова програма – Лупа. Ще одна нова програма – Лупа.
Вона відкриває камеру на Mac і дозволяє використовувати iPhone як пристрій Continuity для збільшення зображення, зручно для людей з вадами зору. У Image Playground версія була оновлена. У стилях додані нові рішення. Раніше були ілюстрація, скетч і анімація, а тепер додали Genmoji і один під назвою ChatGPT. При виборі останнього система питає, чи надсилати його до чату G P T. Якщо скасувати, то все повертається до попереднього, тобто так, як і було. В розділі програми, якщо натиснути букву G, система показує всі програми, що починаються на цю букву. Завдяки функціям Continuity і віддзеркалення iPhone тут видно і застосунки з iPhone. Якщо відкрити один із них, то буде запускатись дзеркальне відображення iPhone. І тепер про ігри. Тут несподівано Apple зробила більше, ніж просто оновила кілька кнопок. В macOS з'явився новий застосунок Apple Games. Це, по суті, геймерський ланчпад. Тут і ваші ігри, ігри з iPhone, ігри з iPad, список друзів, досягнення і навіть історія запусків. І там також з'явилась функція Challenges. Можна грати і змагатись з друзями, бачити, хто що пройшов, і повертатись до незавершених ігор. Все те, що ми бачили вже з вами на днях в iOS. І тепер з'явився повноцінний оверлей. Це така собі міні-панель, яка з'являється поверх гри. Там звук, управління енергоспоживанням, чат, запрошення друзів і навіть сповіщення про внутрішньоігрові події. Game Mode два крапка нуль – це продовження ідеї з macOS Sonoma. Система сама розуміє, що ви граєте, і переключається на режим підвищеної продуктивності. Він знижує затримки Bluetooth, це повинно бути особливо помітно на контролерах і навушниках, та виділяє максимум ресурсів саме під гру. Усе, щоб F P S був стабільним, без лагів і підфризів, звісно, якщо у вас нормальне залізо. А для розробників тут новий Metal чотири. Тут і апскейлінг, і згладжування, і навіть створення додаткових кадрів між основними для ще більш плавного зображення. Apple називає це Metal F X Frame Interpolation, тобто не FrameGen, як в Nvidia чи A M D, а от щось своє. Новий Control Center. Коли натискаєте, вікно ненав'язливо зливається з фоном завдяки темі Liquid Glass. Це виглядає дуже незвично. У центрі керування можна редагувати доступні елементи. Натискаєте «Редагувати» і бачимо, що можна додати, наприклад, заряд батареї, функції доступності тощо. Можна прокручувати і вибирати те, що вам буде зручно. Якщо змінити світлу тему на темну, то шпалера теж динамічно підлаштовується. Всі застосунки Apple також переходять у темну тему. Сторонні застосунки не всі, їм потрібно оновити підтримку. У налаштуваннях є вкладка «Зовнішній вигляд», де можна обрати оформлення стандартне, прозоре або тоноване. У тонованому режимі можна змінювати кольори інтерфейсу та іконок. Я залишаю стандартний варіант. Помітно, що тепер кожне підменю має чітку рамку, яка допомагає зорієнтуватись, в якому підрозділі ви зараз перебуваєте. Перемикачі виглядають дуже витягнутими по горизонталі, можливо, навіть аж занадто. А завдяки Continuity та Handoff з'явилась нова функція Live Activities з iPhone. Тепер вони відображаються на Mac. Наприклад, якщо ви зробили замовлення на iPhone, то ви можете побачити активність на Mac і моніторити її в реальному часі. Можливо, комусь це буде зручно. У новій macOS з'явилась повноцінна програма «Телефон». Можна не просто дзвонити з Mac, а й бачити історію викликів, улюблені контакти, голосову пошту, тобто все як на iPhone. А якщо ви живете в США і у вас активований Apple Intelligence і встановлена англійська мова за замовчуванням, то будуть працювати всі фішки, які показували в iOS двадцять шість. Call Screening, коли вам телефонує невідомий номер, система автоматично запитує, хто це і навіщо він дзвонить. Call Assist, якщо ви в очікуванні, то система слухає музику замість вас і повідомляє, коли хтось повертається на лінію. І Live Activities, і інтерактивні сповіщення, все це відображається прямо в меню барі, і ви можете контролювати дзвінок без переходу на телефон. Тобто це всі ті самі функції, які працюють на iPhone, тепер вони доступні і на десктоп. Spotlight в macOS двадцять шість серйозно переробили його. Тепер він не просто шукає файли чи застосунки, з'явились інтегровані дії. Можна прямо з пошуку створити подію в календарі, надіслати лист, запустити подкаст або керувати шорткатами без відкривання окремих застосунків. Плюс тепер він показує історію буфера обміну, тобто якщо я скопіював якийсь текст півгодини тому, то я заходжу в Spotlight і можу одразу його вставити. Ще він навчився показувати всі типи контенту – листи, файли, події, і все це групується завдяки Apple Intelligence, але, як завжди, тільки на маках з чипами M-серії, і щоб A I від Apple працював, то потрібна системна мова англійська. Safari оновили до версії дев'ятнадцять. Після запуску з'являється спливаюче вікно з описом нових функцій, включно з оновленням розширень. Тепер можна задавати гарячі клавіші для конкретних розширень. Інтерфейс оновився, підменю вкладок, адресний рядок і панелі отримали прозорість у стилі Liquid Glass. Це частина загальної візуальної теми нової macOS, і хоча ефект виглядає сучасно, в бета-версії трапляються глюки анімацій та рендеру. Оновили також і бокову панель. Тепер вона включає зручний доступ до вкладок з iCloud, збережених сторінок, історій та груп вкладок. З'явилась інтеграція з функцією Quick Note, тобто швидка нотатка, можна швидко створити нотатку прямо з браузера. Застосунок журнал з'явився на Mac. Тепер можна працювати над нотатками, проєктами, які були розпочаті, наприклад, на iPhone. Для розробників нова macOS стане ще більш дружелюбнішою. App Intents став важливим інструментом для розробників. Тепер через нього можна інтегрувати функції свого застосунку у Spotlight, Siri, Control Center, віджети, а також візуальний пошук. Підтримується Visual Intelligence, тож користувач може знайти щось, як, наприклад, зображення, і система буде показувати результати з прев'ю з можливості перейти прямо до вашої програми. До того ж, з'явились інтерактивні снипети, міні-інтерфейси у вигляді кнопок чи перемикачів, які можна показати прямо у Spotlight або Shortcuts без запуску самої програми. Foundation Models Framework – це можливість додавати A I прямо у програми, причому без залежності від хмар.
Можна робити генерацію тексту, аналіз, відповіді, все це працює в офлайн з приватністю даних. Це базові моделі до трьох мільярдів параметрів, оптимізовані для Apple Silicon і доступні прямо у Swift через Xcode. Xcode двадцять шість і Swift шість крапка два – це ще одна велика частина оновлення. В Xcode з'явилась підтримка ChatGPT та інших ел ел ем-помічників прямо у редакторі, генерація коду, автоматичний рефактор, виправлення помилок. Swift шість два додає вдосконалення для безпечного паралелізму, спрощену підтримку головного потоку і краще інтегрується з C плюс плюс, JavaScript та іншими мовами. Давайте тепер будемо все це резюмувати. Apple закриває підтримку Apple комп'ютерів і фінально переходить на Apple Silicon. І вже навіть нумерація систем стала спільною для всіх платформ. Це досить класно. Зовні все виглядає інакше, інтерфейс оновили вперше за багато років, вікна, меню, док, навіть Control Center, додали прозорість, глибину, анімації. Але за ефектами і конкретні зміни: новий Spotlight з історією буфера, розумні дії, нові програми, ігровий режим, розширена підтримка Continuity. Так, це лише перша бета і в ній повно багів, деякі функції працюють через раз, частина лише англійською мовою, тож поки що не оновлюйте свій Mac, дочекайтесь фінальної версії цієї осені. Друзі, а що ви думаєте стосовно нової операційної системи macOS? Поділіться своїми думками у коментарях. А я хочу подякувати тим неймовірним людям, які мають можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви також можете приєднатись до цих неймовірних людей, посилання я залишу в описі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!